Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні вже 15 жовтня, середина осені, друзі, середина жовтня і середина осені. Неймовірна краса зараз на курорті. Сьогодні півдня падав дощ. Зараз вже випогоджується. І вже від завтра до неділі точно без опадів і гарні сонячні дні, друзі. Ну, єдине, що сьогодні тільки плюс 7. Дуже холодно. Особливо, коли падав дощ, був вітер і було дуже холодно. Ну, зараз вже ніби трошки заспокоїлась погода, вже калюжі підсихають. А ми йдемо, друзі, з вами на бювет. Сьогодні в Палаці культури Шевченка виступає Роман Скорпіон, не знаю, раніше. Він практично кожного разу приходив зі своїми дівчатами, ну, я маю на увазі ті, що танцюють, приходив для реклами концерту. Не знаю, вже кілька разів він виступав у Трускавці, в Палаці культури Шевченка, і він на бювет не приходив. Не знаю, як буде сьогодні. Йдемо, друзі, подивимось, запрошу вас всіх з собою на прогулянку. Курортним містечком, бульвар Торосевича, бювет. Ну, якщо буде концерт, будемо на концерті. Як ні, то підемо по сходах вище туди. І на вулицю Тараса Шевченка перейдемось. Бачите, тут по вуличках людей небагато, але камера, можливо, не передає, але я бачу, що біля бювету людей вистачає. На курорті зараз багато людей, так само як в Трускавці, так само і в Східниці. Єдине, що, можливо, не кожному подобається така погода, як зараз. Прохолодно, не знаю. Пишіть, друзі, в коментарях, як у вас там в санаторіях, готелях, включили опалення, чи тепло, чи прохолодно. Всіх користувачів, ну, всіх глядачів, які дивляться канал Truskavets Travel, всіх цікавить, бо ще хтось цього року, можливо, не відпочивав, зараз тільки запланував і приїде невдовзі. Тому пишіть. Ще один був цікавий коментар на рахунок санаторію «Кристал». Запитали, друзі, чи працює Wi-Fi в санаторії «Кристал», ну, мається на увазі не тільки в фоє, а чи по номерах. Мене це теж цікавить, друзі. Хоча я сумніваюся, що там по номерах працює Wi-Fi, ну, але чекаю на відповідь від глядачів, які відпочивали в санаторії чи відпочивають в санаторії «Кристал». Мені також досить цікаво. Ну, санаторій великий, не знаю, чи є Wi-Fi всюди.
Не знаю, напевно, що, друзі, концерту, ну, реклами концерту не буде. Оскільки не виставлені колонки, і тільки одна колонка, ну і ніхто поки що не оголошує, що там за декілька хвилин той чи інший співак чи співачка з'явиться на бюветі. Немає такого. Завтра, друзі, буде точно. Завтра лісапетний батальйон у Трускавці, вони 100% приходять. Панянки вже у віці, активні, співають, приходять і в обід, і ввечері на бювет, і все рівно в них, хоча в них завжди повні зали, концертні, і вони все рівно приходять на бювет привітатися, поговорити, сфотографуватися.
Співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу-балету у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Ну, бачите, Роман Скорпіон, але
Ну а завтра у нас в гостях Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон». 17 жовтня у нас в гостях заслужена артистка України Тіана Рос. 21-го заслужений артист України Олександр Кварта з концертною програмою «Подарую сонце». 23-го народні артисти України Іво Бобул та Лілія Сандулеса.
Іво Бобул буде і
Ну а сьогодні співак, композитор, автор,
Лілія Сандулеса. Ну, також буде Олександр Кварта, бачите, друзі. Недавно він був і знову буде 21 числа. Бачите, біля бювету людей вистачає. За бюветом, бачите, як дерева вже пожовтіли. Дуже багато листя опало, 2 дні був вітер, дощі. Ну, але ще щось все рівно на деревах та й залишилось. Ось так виглядає, бачите, площа перед бюветом. Люди прийшли не так води попити. Ну, я не кажу, що люди п'ють воду в бюветі, купляють там літр зараз 24 гривні коштує. Неважно, чи Нафтуся, чи Марія, чи Софія. Ось, але більшість приходить подивитися на шоу, подивитися на рекламу концертів, подивитися, хто прийшов на бювет, який співак, побачити його вживу, сфотографуватись. Прийшли за емоціями. Друзі, я знімав відео в неділю, коли була дуже гарна сонячна погода. І запитував в коментарях, можливо, хтось пам'ятає, відколи почалися ці концерти на бюветі, з якого періоду. І, друзі, один глядач каналу Truskavets Travel все-таки відповів на це запитання і сказав, що концерти розпочалися на бюветі з 2004 року. Щоб знати, хто перший тут заспівав, а це, друзі, ювілей, 20 років, 20 років концертів на бюветі.
Дуже цікаво. Цікаво, коли там відбувалося, в якому місяці і хто дійсно перший заспівав тут на бюветі. Можливо, хтось пам'ятає, друзі, напишіть обов'язково в коментарях, я це озвучу, щоб знали всі. Я думаю, для багатьох людей це цікаво. І дуже багато людей побували на цих концертах якраз на бюветі. Можливо, вони навіть і не планували там йти на концерт в Палац культури Шевченка, але коли послухали того чи іншого співака, виконавця, співачку, і після його одної із пісень, наприклад, то і зразу люди йдуть, купляють квиточки. І потім про це навіть не шкодують. Ось бачимо, які концерти будуть найближчим часом. Роман Скорпіон, Тіана Рос, Винник вже був, Іво Бобул 23-го, Лісапедний батальйон. Завтра, друзі, завтра буде Лісапедний батальйон, Наталя Фаліон. Так що погода, я думаю, що буде. Ну так, принаймні, кажуть синоптики. Ну, нарешті магазин Карлсон відчинений, працює. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ліворуч від нас готель Весна. Колись це був санаторій, зараз це вже готель. Також ресторан Таверна. Ну і пам'ятка архітектури, старовинна вілла, кафедра нетрадиційної медицини. Також санаторій Світязь, вілла Калина. Ціни на відпочинок я озвучував в попередніх відео минулого тижня. Також там далі санаторій Світязянка. Ну і вілла Софія. Так що всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!